Бомбардувальна, руйнівна, штурмова, розвідувальна та транспортна авіація, зенітні ракетні та радіотехнічні війська. шостого липня в Україні відзначають День повітряних сил Збройних сил України. Михайло – військовий льотчик-винищувач. Чоловік майже все життя присвятив авіації. Полюбив небо ще змалечку.
Я ще таким маленьким вже мріяв стати пілотом. Військовим пілотом-винищувачем. Я багато читав, у мене був кумір, це Кожедуб. Я все знав про Кожедуба.
Військова служба Михайла вже позаду. Нині чоловік-інструктор. Розповідає, в Україні на озброєнні є низка типів військової авіатехніки. Вже довгий час іде мова про передачу до України літаків зразку еф шістнадцять. Михайло розповідає, міг двадцять дев'ять має переваги над американським винищувачем.
Він взагалі не поступається еф шістнадцять, а в деяких випадках він має навіть більшу перевагу. Як планер. Він має два двіжка, хороша тяговозброєність, тяговозброєність як для літака, тому він високоманеврений і, і дуже, в принципі, вдалий літак.
Основна перевага американського літака, за словами льотчика, в тому, що його декілька разів модернізували, на відміну від радянських, які є в Україні.
Порівняно із міг двадцять дев'ять, із тими типами, які зараз у нас на озброєнні, і Су двадцять сім, я за винищувачів кажу, і міг двадцять дев'ять, то, звичайно, система авіоніки, приціли, то набагато краще на еф шістнадцять, тому вони нам і потрібні.
І попри переваги ворога у кількості техніки у повітрі, наші льотчики і загалом повітряні сили України не поступаються, бо мають надзвичайно талановитих військових. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».